Добрий день, любі діти! Чи любите ви танцювати? Чи виконували ви ритмічні рухи під улюблену музику? Впевнена, що так. Темою сьогоднішньої нашої зустрічі буде краса і розум танцю під назвою «Мова душі у ритмі танцю». Танок – це особливий вид мистецтва, коли люди за допомогою рухів розповідають про свої почуття, радість, здивування, любов, захоплення, а іноді в танці можна розповісти цілу історію без слів. У світі існує дуже багато різних видів танцю. Ось деякі з них. Класичні танці – це витончені, красиві рухи, які вимагають багато тренувань, наприклад, балет, вальс. Існують ще театральні танці, які допомагають розповісти історію без слів, як у виставах і балетах. Спортивні танці – це танці на швидкість, точність і красу рухів. Вони часто бувають на змаганнях, наприклад, самбо, румба, ча-ча-ча, рок-н-рол. Сучасні танці – це модні танці, які придумують сьогоднішні люди. Вони енергійні і дуже різноманітні, наприклад, хіп-хоп, брейк-данс. І, звичайно, народні танці, які придумали люди в різних країнах дуже давно. Вони розповідають про життя, свята і звичаї народу. Наприклад, це грузинська лізгінка чи полька. І, звичайно, наш український гопак. Зараз більш детально розберемо наш національний танок український гопак. Це один з найвідоміших українських народних танців. Він дуже веселий, запальний і енергійний. Колись давно гопак танцювали козаки після великих битв або свят. Так вони показували свою силу, спритність і радість. Чоловіки в гопаку стрибали, присідали, крутилися, били руками об підлогу. Це називали козацькі викрутаси. Жінки теж танцювали гопак, але їх рухи легкі та граційні. Вони кружляють і роблять красиві кроки. Гопак завжди виконується під веселу, гучну музику на скрипці, бандурі, сопілці, у гарному національному вбранні, вишиванках, шароварах. Голови дівчат прикрашають вінки з квітів, а на ногах підскрипують шкіряні чобоття. А чому український танок називається гопак?
Слово "гоп" у танці – вигук радості. Коли козаки стрибають вгору, вони кричать "Гоп!" Ось і пішла назва гопак. Гопак став символом сили і волі українського народу. Тож, милі мої українці, танцюйте на здоров'я і не забувайте, що кожен танець – це маленька історія, яку ми розповідаємо рухами.